Друзі зазначали, що він зовні схожий на молодого Пушкіна, а викладачі раділи, що його живописний талант можна зрівняти з поетичним даром Олександра Сергійовича. Сам автор Євгенія Онєгіна побачив його картини на виставці в академії в 1836 році і зізнався, що вони розбудили в ньому спогади про щасливу юність. А колекціонер Павло Третьяков, бажаючи придбати картину Івана Айвазовського, писав художнику-мариністу: «Дайте мені вашу чарівну воду, що передала б ваш незрівнянний талант». Ованес Гайвазян, у майбутньому славнозвісний художник Айвазовський, народився у 1817 році в родині вірменського торговця Геворга Гайвазяна, який, переселившись до Криму, взяв прізвище Гайвазовський. І дотепер у Феодосії живуть легенди про талановитого хлопчика, який полюбляв малювати кораблі самоварним вугіллям на білених стінах будинків. І про те, що міський архітектор Кох, побачивши цей настінний живопис, подарував Вані олівці і папір. Незабаром градоначальник Феодосії Казначеєв, який отримав призначення в Сімферополь, забрав хлопчика із собою, віддав його в Таврійську гімназію, а потім за рахунок державної скарбниці допоміг вступити до Імператорської академії мистецтв у Санкт-Петербурзі. Завдяки яскравим здібностям Гайвазовський швидко знайшов заступників. Це були Брюлов, Жуковський, Крилов. А Михайло Глінка з першої зустрічі високо оцінив і музичну обдарованість юнака. Кілька народних мелодій, які Іван награвав на скрипці, композитор записав і переклав для опери «Руслан і Людмила». Але одного разу талант Гайвазовського став причиною прикрого інциденту. Французький художник-мариніст Пилип Танер, який намагався усталити своє положення при російському дворі, попросив дати йому розумного помічника для виконання імператорських замовлень. Швидко перейнявши техніку зображення хмар, морської хвилі і піни, 19-річний Іван зважився на самостійну картину для виставки в академії. Побачивши етюд хмар над морем, заздрісний француз поскаржився імператорові, що Гайвазовський, мовляв, привласнив собі його полотно. Картина була знята з виставки, але, на щастя, істина незабаром відкрилася, і царський гнів обминув молодого художника. У 1840 році, за порадою брата, Іван Гайвазовський прибрав першу букву свого прізвища і став Айвазовським.
Уже замолоду Айвазовський дивував оточуючих швидкістю письма і творчим методом. Коли я їхав учитися до Італії, мені повторювали: «Пиши з натури». Художник так і зробив, а потім представив на виставку і картини, створені в Соренто і Амальфи з натури, і два полотна, написані по пам'яті. Виставив усе. І що ж виявилося? Вся увага публіки звернена на фантазії. Надалі Айвазовський завжди працював, опираючись на свою феноменальну пам'ять, що зберігала і якийсь особливий сплеск хвилі, і незвичайне блискотіння блискавки, і різкий порив вітру. Його марини, морські пейзажі, виглядали надзвичайно правдоподібно. Одного разу, хизуючись майстерністю, Айвазовський написав хвилю, що набігає прямо на стіні кімнати, чим налякав своїх гостей. Живописцю не було ще й 30, а його ім'я вже лунало всією Європою. Академії мистецтва Рима, Парижа, Амстердама, Флоренції і Штутгарта обрали його своїм академіком і нагородили численними медалями. У Санкт-Петербурзі йому присвоїли звання живописця головного морського штабу і удостоїли права носити мундир морського міністерства. Однак особисте життя у знаменитого художника не складалося. Шлюб із гувернанткою Юлією Гревс виявився нещасливим. Вона мріяла про прийоми в петербурзьких салонах, але Айвазовський прийняв рішення повернутися до Криму. Після 12 років спільного життя дружина кинула художника і лише зрідка дозволяла 5 дочкам відвідувати батька. Самітність Івана Костянтиновича скрасила друга дружина Анна Саркізова, яка стала вірною супутницею і помічницею. У Феодосії Айвазовський побудував будинок і майстерню, у якій писав численні епізоди морських боїв, гірські й степові пейзажі, види приморських міст і жахливі бурі на морі. Місячна ніч на околицях Ялти, Петербург, переправа через Неву, Чорне море, Дев'ятий вал. На більшості його картин вічна краса морської стихії. Івану Костянтиновичу Айвазовському присвоїли звання першого почесного громадянина Феодосії. На основі його проєктів і на його кошти у місті побудовані археологічний музей, картинна галерея, морський торговельний порт. А в 1888 році у місті, що зазнавало труднощів з питною водою, був урочисто відкритий водопровід і фонтан. У центрі фонтана над краном знаходився срібний кухоль із написом «Випийте за здоров'я Івана Костянтиновича і його родини».
Іван Айвазовський прожив 73 роки. За своє довге життя він написав величезну кількість полотен – майже 6 тисяч. Французький живописець Верне якось сказав великому російському мариністові: «Ваш талант прославляє вашу батьківщину».